Зовсім без солі не може прожити жодна людина. Її видобувають по всьому світу і в Україні. Наші запаси солі найбільші в Європі. А утворена соляна печера стала настільки велика, що в ній навіть літали на повітряній кулі. Нашої солі дуже багато. Якщо посипати нею всю планету, то вона вкриється сіллю, наче сніжною ковдрою. Це наше, і це твоє.
Досліду незамерзаюча вода. Нам потрібно дві склянки з водою, барвники, я беру зелений та помаранчевий, сіль та ложка для розмішування. Перше, що ми зробимо, це пофарбуємо нашу воду. Тепер у склянку з помаранчевою водою я додам 5 чайних ложок солі. Перший і другий стаканчик ми ставимо у морозильну камеру рівно на одну ніч. І ми можемо з вами тепер подивитися на результат. Стаканчик, який був просто з кольоровою водичкою. Бачите? Водичка застигла. Тепер це лід. А стаканчик з кольоровою водичкою, куди ми додали сіль, не застиг. Це вода. Дуже-дуже холодна. Який ми можемо зробити висновок? Що якщо додати до рідини сіль, то вода не замерзне. Сіль не дає замерзати. Вона розтоплює лід. Ось такий цікавий та простий дослід.